Так, доброго дня глядачам каналу Любиме село. Глядачі. Ми сьогодні на ринку. Сьогодні друге, двадцять другого червня, і ми на авторинку йдемо подивимося, що цікавого є на авторинку. Так що заходимо, розпочинаємо з такої шкодівочки. Її опис. Так, не знаю, музика грає, щоб нас ще не
Мало, мало то добре, то що, то що тобі?
кусить, напевно, що, але заглушимо її. Так, такий фордик.
Рік мав дитину приїхав по тебе. Мав все. А назад не дали так, став каже, перший рік доборно.
Так, така шкодівочка на сервісах, на усьому. Гарний стан. Так, Mitsubishi. Так, ось така. Nissan. Volkswagen. Так, коли також люди в автомобілі, вікна не затемнені, я також знімкувати не буду, тому що кожного питати дозволу не хочу. А вже будете орієнтуватися, коли будете мене бачити на авторинку, тоді вже будете розуміти, якщо вам буде цікаве ваше висвітлення вашого автомобіля, тоді вже будете давати на це дозвіл. Страшенно не люблю лізти комусь в очі.
Таке. Так, бо було пару ситуацій, бля, галімий, сука, комерсант, блядь, з
Так, Volkswagen. Ось такий. Так, Ренушка. Так, Фіатчик, кому для роботи такий потрібен автомобіль. Дивіться, на наступний раз, кому потрібно буде огляд якогось автомобіля, зробити більш детальніше, його оглянути, зазнімкувати, ви пишіть в коментарях, і я буду звертати на це увагу. І при можливості, якщо буде такий автомобіль, який вас цікавить, буду вам робити характерний більший огляд і всередині, і по колу, під капотом. Все заради того, щоб ви були задоволені. Ось так. Такий Hyundai.
Зніми всередині.
сімдесят ходу і окремо один і п'ять бензин. Це настоящий плагін гібрид. Два вон зарядки, де вон зараз залишок п'ятдесят сім ходу на електриці і сто п'ятнадцять на бензині. Два бака. Це найкраще, що може бути для повсякденного життя. Чотири режими їзди по трасі на чистому бензині, по місту на електриці. Рекуперацію показує, яке накопичення енергії. Дуже крута тачка.
Ось такий автомобіль. Якщо когось буде цікавити, зробимо більш детальний огляд цього автомобіля.
Покрита керамікою кузов. Дво-, двойним словом, дуже дорога фарба, просто зараз пилі багато.
Угу.
Отут Д Т П було, цей бампер і крило. Все. Так і зробили колись. Все. Нічого не стріляло, ціла машина.
Ось так, так що звертайтеся. Номер телефону є, кого цікавить, хто шукає такий автомобіль, звертайтеся. Взагалі мені подобається, коли такі адекватні чоловіки, коли розуміють, що робиться для їхнього взагалі блага. Тому що безкоштовна реклама, люди дивляться і добре мені, тому що можу проінформувати вас і людям, що можу щось продати. Добре, коли є взаєм... взаєморозуміння ось таке. Так що глядачі, продавці, будемо тепер бачити, надію, частіше, літо попереду. Якщо буде робота дозволяти, тоді будемо проводити такі рубрики. Ми сьогодні, ще раз нагадую, двадцять другого червня на авторинку місто Івано-Франківська. Більше зараз багато хто не має змоги відвідати авторинок, а так краще будете вже бачити, дзвонити з людиною. Я думаю, навіть людина, яка має можливість, може вам автомобіль пригнати додому.
Ти, ти, Степано, йди сядь. Ми походимо, і ти прийдеш там, де ми тобі скажемо.
Так, така шкодівочка. Volkswagen.
Мені треба, головне, щоб файний був, я був піком.
Чесно, давненько вже був на авторинку, навіть не орієнтувався в цінах, тому що трішки відійшов колись. Сам машинами трошечки займався. Ціни змінюються, автомобілів дуже багато нових. Вже тих автомобілів, кажуть, нижчого класу дуже-дуже мало. Все майже вище десятки. Вже починає сонечко припікати, треба їхати раніше. Ми сьогодні приїхали о восьмій годині, треба швидше приїжджати, бо і тінь падає, незручно знімкувати. Так, Chevrolet. Дуже багато нових машин. Люди вже зараз, як то кажуть, трошечки стали більш просвітлені, більш краще почали заробляти. І вже бачу, бачите, такі автомобілі нижчого класу відійшли на задній план. Вже більше автомобілі такі, люди, бачу, крутяться біля вище десятки. Volkswagen, Audi, B M W. Ось такі. Ну, в принципі, продається все, під кожен автомобіль є свій клієнт, але зараз такий час, що люди вже хочуть шику. Земфіра така.
Така Замфіра.